Привіт, мої любі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Леонід Глібов. Синиця, байка. Синиця славу розпустила, що хоче, море запалить. Що море буцім то згорить, така бач є у неї сила. За вітром слава полетіла по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко аж за синє море. Усім, хто був на морі, горе ну, до берега тікать, мерщій добро своє ховать од проклятущої синиці. Як з тієї птиці, як назбиралося звірей, людей дивитися на чудосію, а пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать. Щоб юшки добре посьорбать, якої з родини сьорбали, вони вже, бачите, позвикали скрізь по обідах куштувать. От ждуть вони, стоять, усі баньки повитріщали, от от уже почне кипіть. Хто небудь нищечком мовляє: Ось цитьте, зараз запалає. А море все собі гуляє, і не кипить і не горить. Так що ж синиця, та мовчить, і запалить не запалила, а тільки слави наробила та з й сховалася кудись. За сюю капосну дурницю полаяли синицю та й розійшлись. Яка ж всій байці братця сила, а та. Ніколи не хвались, поки гаразд не зробиш діла. Кінець байки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.